Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православна церква України вісімнадцятого лютого вшановує Папу Римського Лева Першого та святого Агапіта єпископа Синадського. За старим стилем свято сьогодні присвячене пам'яті мучениці Агафії. Агафія вважається покровителькою худоби, особливо корів. У народне свято вісімнадцятого лютого було прийнято піклуватися про домашню худобу. Цієї дати пригощали корів і коней, ласкаво зверталися до тварин і прибирали в хліві. Часто протягом лютого худоба масово гинула через сезонні хвороби та нестачу корму. Забобонні предки пов'язували це з природними причинами і з приходом у село злого духа, коров'ячої смерті. Щоб уберегти тварин від смерті, у свято вісімнадцятого лютого їх замикали у хліві та не випускали на вулицю, а на подвір'ї розкладали будяки або залишали старі личаки, просочені дьогтем. Вірили, що це може злякати злу силу. Свята Агафія також вважається захисницею дому від пожеж. У день її пам'яті у церкві освячували хліб із сіллю та залишали випічку на зберігання. У разі початку пожежі цю випічку кидали у вогонь. Ще однією традицією цього дня є приготування вівсяних страв. Жінки у свято сьогодні готували вівсяний кисіль, кашу чи печиво. У народному календарі вісімнадцятого лютого свято Агап вівсянки, вівсянкин день, Ярило з вівсянкою. Вважалося, що саме в цей час уперше після холодів починає співати маленька пташка вівсянка, і вона веде за собою весну. Жовту пташку вівсянку вважають символом весни. Вважається, що якщо її випадково побачити, це до добра. У слов'ян шанували бога Ярила, який символізував пристрасть, сонце, весну і родючість. Дату в народі називали День Ярила Вівсяника. Хто такий бог сонця Ярило? Батьки Ярила – мати діва Додола, богиня, що символізує небесну вологу, і батько Велес, бог трьох світів. Діва Додола була неймовірної краси, але їй самій подобався бог-громовик Перун. Зустрівши діву Додолу, Велес не зміг стояти перед її красою і дуже полюбив. Щоб привернути увагу коханої, він перетворився в чарівну конвалію. Подивившись на квітку, діва Додола була підкорена її ніжністю і вдихнула аромат. Її накрили настільки сильні почуття, що в результаті народився Ярило. Від Велеса він успадкував чоловічу батьківську силу і перевтілення. Вважалося, що Ярило протигує вовкам і диким тваринам.
Діва Додола передала синові свій живий характер з привабливістю, завдяки чому Ярило вважався богом пристрасті. Які на цей день існують традиції та обряди? Люди вірили, що сам Ярило сьогодні вирушає перевірити, наскільки селяни підготувалися до чергового сільськогосподарського сезону, і бере в руки соху з бороною. Тому з березня збільшувалися турботи у сільських ковалів. Весь народ ніс їм інструменти для лагодження. Так що і ви не відступайте від звичаїв. Перегляньте сьогодні, чи все готово у вас до майбутнього дачного сезону. Можливо, якийсь інструмент потрібно купити або віддати в ремонт. Приготуйте вівсяну випічку і пригостіть друзів та рідних. Згідно з повір'ям, сам Ярило оголошує про прихід весняного тепла, а помічницею йому виступає невелика пташка-вівсянка. Її так і називали на Русі – вівсяниця тепла. Ярило давав птиці наказ про початок співу. Вона голосно цвірінькала, повідомляючи всім, що прийшла весна. Господині в цей день традиційно випікали вівсянички для прославлення пташки, весни і Ярила. Вівсянички – це вівсяні пиріжки або печиво, тісто для яких змішують на вівсяному борошні. Таку випічку обов'язково роздавали всім знайомим, сусідам, друзям і родичам. Годували членів сім'ї і кришили пташкам на вулиці. Сьогоднішню дату не пропускали жінки, у яких ніяк не виходить зачати дитину. Треба було позичити у багатодітної сусідки вівсяну муку, приготувати з неї булочки, які за вечерею з'їсти разом з чоловіком, а крихти, що залишилися, розкидати на вулиці для пташок. Якщо на крихти зліталося багато пернатих, значить у пари буде великий шанс зачати дитинку. Печиво на рівні з хлібом користувалося у слов'ян особливою повагою. Таку випічку вважали жертовною. У цьому випадку її потрібно було залишити на полях і попросити у вищих сил багатого врожаю. Для даного ритуалу випікали особливе печиво у формі звіряток або пташок. Вівсяне печиво підкладали також в труну покійного. Клали печиво і в якості оберега в колиску новонародженого або того, хто зібрався в далеку дорогу. А ще печиво використовували в якості обрядових дарів. Ним пригощали родичів і гостей на великих сімейних заходах – іменини, хрестини дитини, весілля. Крім своїх обрядових якостей, вівсяне печиво володіє ще й користю. Містить великий відсоток клітковини, яка здатна поглинути і вивести з організму шкідливі токсини і холестерин, тим самим очищаючи кишечник. Тому не забувайте давні слов'яни, традиції, сьогодні приготуйте вівсяне печиво.
Пригостіть ним не тільки членів сім'ї, але й стареньких самотніх сусідів по сходовій клітці, улюблених батьків, співробітників на роботі до обіднього чаювання і навіть жебрака, що просить милостиню біля церкви. Чим щедріше ви нагодуєте інших приготовленим вівсяним печивом, тим більше покличете в сім'ю достатку, благополуччя, тепла, затишку і щастя. Випікаючи вівсяне печиво, можна запросто залучити до будинку достаток. Під час перемішування інгредієнтів слід сказати грошовий ритуал. Солодке життя собі випікаю, більше бідності не знаю, печивом поласую, гроші залучу, негаразди стороною обійду. Що не можна робити вісімнадцятого лютого? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, це сумувати, перебувати в зневірі, лаятися і байдикувати. За народними прикметами, цього дня не варто носити одяг темного кольору, можна накликати біду. У цей день не можна необережно поводитись з вогнем, щоб не було пожежі. Не можна пити алкогольні напої в цю дату, інакше шлунок хворітиме. Не розповідайте нікому свій сон в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте лютого, якщо хочете, щоб сновидіння збулося. Не можна носити цього дня чорний та темний одяг. За повір'ям, це може притягнути до родини трагедію. Потрібно, щоб у вбранні був хоч один елемент жовтого кольору. Не можна вісімнадцятого лютого робити навіть дрібний ремонт одягу. Користі від нього не буде. вісімнадцятого лютого не можна штопати шкарпетки, це притягне злидні. Не можна виносити сміття. З дому можна винести добробут, кохання та здоров'я. Не можна вісімнадцятого лютого просити в борг хліб та сіль, інакше на городі нічого не вродить. Сьогодні треба уважно дивитися під ноги, тому що вірили в прикмету, що якщо спіткнешся сьогодні, то обов'язково посваришся з родичами, до того ж досить серйозно і надовго. А щоб не накликати на свій будинок неприємності, не рекомендується лаятися. Також заборонено ледарювати. Прикмети говорять, що на трудівників чекає успіх, а ледарів наздожене невдача. Не варто сьогодні виносити сміття, мотлох і непотрібні речі з дому, оскільки разом з цим можна винести частинку щастя та благополуччя. Також не можна викидати хліб, випічку, печиво, кондитерські вироби. У такої людини можуть бути різного роду негаразди. Що можна робити вісімнадцятого лютого? Святителям Агапіту і Льву, Папі Римському моляться про зцілення від різних недуг. З цього дня потрібно починати готуватися до польових робіт. За старих часів господині пекли пиріжки з вівсяного борошна, вівсяне печиво і булочки у формі пташок. Такою випічкою потрібно пригостити рідних і близьких. А якщо побачиш пташку вівсянку, то погодувати її.
Також за прикметою вісімнадцятого лютого потрібно вдягнути щонебудь жовте на удачу. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Агапіт, Анна, Василь, Віктор, Володимир, Лев та Павло. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Якщо вісімнадцятого лютого тепла погода, то сильних морозів до кінця зими вже не буде. Мороз цей день віщує спекотне і посушливе літо. Іній на деревах в цей день віщує швидкий снігопад. Якщо є сильна ожеледь на дорогах, то залишок лютого буде холодним, а весна пізньою. До наступної зустрічі!